Для випікання хлібобулочних виробів в умовах малих переробних підприємств здебільшого застосовують тупікові печі з електрообігрівом, оскільки вони в більшій мірі відповідають умовам дрібносерійного виробництва. Найбільшого поширення набули шафові печі, які характеризуються простотою будови, обслуговування та низькою вартістю і продуктивністю. Це печі марок R3 ХПІ, R3 ХПЕ, R3 ХПГ, А2 ХНП-10, ШПСМ3 та інші. Технічна характеристика шафових пекарних камер наведена в табличці, яку ви бачите на цьому слайді. Ці всі печі ми з вами розглянемо на сьогоднішньому уроці. Печі хлібопекарні R3 ХПЕ, вона двосекційна, і R3 ХПГ трисекційна, яку ви бачите на цьому малюночку, складається з уніфікованих секцій. Вони позначені циферкою 21. Основи 2 та подушки 8. Кожна секція печі складається з каркаса та встановленої в ньому пекарної камери. Основа печі – це зварна рама з обшивкою. Знизу до рами приварені стійки, за допомогою яких пот кріпиться до настилу. Між собою секції з'єднані фланцями. Місця стиків ззовні закриті облицювальними поясами, які позначені циферкою 3. Каркас має внутрішню 17 і зовнішню циферка 16 частини, між якими розміщено ізоляційний матеріал – алюмінієву фольгу, циферка 18 на нашому малюночку. Зовнішня частина каркаса закрита облицювальними листами, циферка 23. Пекарна камера 22 виконана у вигляді зварного короба, циферка 19, одна сторона якого відкрита і утворює завантажувальний отвір 12, який закривається екраном, циферка 13, і дверцятами, циферка 4. Над дверцятами розміщено замок екрана камери, циферка 11, який фіксує екран у відкритому положенні. Для обігрівання пекарних камер у внутрішній частині каркаса встановлені У-подібні електронагрівачі.
циферка 20, які для забезпечення рівномірності нагрівання камери встановлені над і під пекарною камерою. Контроль за температурою здійснюється манометричними термометрами, циферка 6. У передній частині камери розміщено парозволожувальну трубку, яка з'єднана з паропровідною магістраллю, циферка 7. До задньої стінки камери приварений патрубок, що з'єднаний з паровідвідним каналом, циферка 15. Паровідвідний канал закінчується фланцем, до якого під'єднується витяжна вентиляція. У подушці для регулювання кількості пари у пекарній камері змонтована засувка, яка керується тягою з ручкою, яка позначена циферкою 10. Піч хлібопекарна R3 ХПІ складається з трьох секцій. Вони позначені циферкою 2, які розміщені одна під одною. Основи, циферка 6, на якій розміщено клемник, огорожі, щита управління, термометрів та клеменної коробки, які встановлюються автономно. Кожна секція печі – це каркас, циферка 5, всередині якого міститься пекарна камера 11. Пекарна камера виконана у вигляді зварного короба з листової нержавіючої сталі, одна сторона якої відкрита і утворює завантажувальну горловину, що закривається відкидними дверцятами з замками, циферка 1. Перед дверцятами зсередині пекарної камери вмонтовано екран. Він позначений циферкою 9. У камері встановлена нерухома решітка, циферка 4, з напрямними для розміщення на ній чотирьох спарених хлібопекарних форм, циферка 3, з хлібом. Під решітку на дно камери подається доза води для зволоження середовища камери при випіканні пшеничних сортів хліба. Вода заливається через заливну горловину. Вона позначена циферкою 8, яка міститься на поверхні панелі дверцят. На бокових стінках камер встановлено патрубки з шиберними засувками, які з'єднуються з паровитяжним каналом печі.
У пекарній камері кожної секції над решіткою розміщено 4, а під нею 5 У-подібних електронагрівачів, які позначені циферкою 10. Під верхнім електронагрівачами для рівномірного розподілу теплоти в пекарній камері вмонтовано металевий екран. Він позначений циферкою 9. Пекарні камери кожної секції печі працюють незалежно. Контроль і регулювання температурного режиму середовища здійснюється автоматично або вручну. Піч хлібопекарна А2 ХНП/10 складається з трьох пекарних секцій. Циферка 1. Каркаса з тумбою для зберігання додаткового комплекту хлібопекарних форм. Циферка 2. Трьох панелей керування. Циферка 3. Силового блока 4. Перекриття 5. Щитів зовнішнього облицювання циферка 6. Термоізоляційного матеріалу, який розміщено між зовнішніми поверхнями пекарних секцій і внутрішніми поверхнями щитів облицювання. Пекарні секції – це короби у формі паралелепіпеда, зварені з листової нержавіючої сталі. Лицева сторона короба виконана відкритою і виконана у виді фланця для кріплення до пекарної секції дверцят. Вона позначена циферкою 7. Секції кріпляться між собою за допомогою спеціальних фланців. Циферка 8. У пекарних секціях встановлені рамки для кріплення електронагрівачів. Циферка 9. В бокових стінках камери виконані щілинні вікна. Циферка 10, які призначені для відведення парів упікання. Переріз вікон регулюється спеціальними засувками, які приводяться від приводу, ручка якого виведена на лицеву поверхню. Для відведення парів упікання в систему вентиляції об'єкта встановлені вертикальні газоходи, які приварені до бокових стінок пекарних секцій. Одночасно цими газоходами здійснюється взаємне з'єднання верхньої і нижньої пекарної секції та приєднання верхнього перекриття до верхньої секції.
Верхнє перекриття складається з рами і облицювання. Конструкцією рами перекриття передбачено два колектори для збору і відведення парів упікання у вентиляційну систему. Верхнє перекриття приєднується через базальтові картонні прокладки до фланця пекарної секції і її бокового вертикального газоходу. Дверцята пекарних секцій складаються з рамок, які приєднуються до фланця пекарної секції і, власне, дверцят, що з'єднані з рамками за допомогою навісів. Корпус дверцят литий з алюмінієвого сплаву. Для ущільнення пекарної секції передбачені ущільнювачі з силіконової термостійкої гуми, яка прикріплена до корпусу дверцят. Поверхня дверцят з боку пекарної камери облицьована листом з нержавіючої сталі. Зовнішня поверхня обладнана додатковим екраном з того ж матеріалу. Для відкривання і закривання дверцят призначені ручки, вони позначені циферкою 12 зі спеціальними запірними пристроями. Нагрівальні елементи складаються з несучої рами і трубчастих У-подібних електронагрівачів, які з'єднані у блок. В верхніх нагрівних елементах встановлюється по 6 електронагрівачів, а в нижніх по 8. Кріплення електронагрівачів до несучої рами здійснюється пластинчатими затискачами. При цьому корпус кожного електронагрівача ізолюється від несучої рами спеціальними керамічними втулками. Нагрівні елементи закріплюються на рамці через базальтову картонну прокладку. Екрани для нагрівних елементів виконані у вигляді решітки з гнутих кутових елементів. На нижніх екранах приварені напрямні циферка 13 для блоків хлібопекарних форм. Для теплоізоляції пекарної камери застосовано картон з базальтового волокна, який вкладається на зовнішні поверхні пекарних секцій. Комплект хлібопекарних форм пекарної камери складається з 24 форм номер 7, які з'єднані в блоки, циферка 14, по 3 форми в кожній. З'єднання форм у блоки здійснюється спеціальними бандажами.
Піч ШПЕСМ-3 складається з трьох пекарних камер, циферка 9, та зварної підставки, циферка 7. Кожна камера обігрівається трубчатими електронагрівачами, циферка 8, які встановлені горизонтально. У верхній частині камери встановлено 6 електронагрівачів, у нижній 7. Нижні електронагрівачі закриваються настилом, циферка 11, на якому розміщуються підноси, циферка 10. Ззаду і збоку піч закрита облицювальними листами, циферка 5, під якими розміщено теплоізоляційний матеріал, циферка 6. Для відводу парів з пекарної камери, які утворюються в процесі випікання виробів, в дверцятах камери, циферка 2, передбачено вікно. Для регулювання інтенсивності видалення пари з пекарної камери вікно закривається засувкою, циферка 4. У нижній частині печі розміщена панель управління, циферка 1, на якій встановлено ручки перемикачів, лімби датчиків реле температури, сигнальні лампи. Кожна група електронагрівачів має автономне вмикання і регулювання інтенсивності нагріву, яке здійснюється встановленням ручки відповідного перемикача в положення 1, 2 або 3, мале, середнє або сильне нагрівання. Номінальної потужності електронагрівачі досягають при встановленні перемикача в положення 3. Двокамерна шафа ШК-2А виконана із двох робочих камер, циферка 2. На малюночку вона показана під буковкою А, що працюють незалежно друг від друга та ізольованих від лицювальних листів, циферка 8, теплоізоляційним матеріалом, циферка 5. Проріз камери щільно закривають дверцята, циферка 1, що відкидаються на шарнірі вниз. Для видалення пари, що утворюється в процесі випікання, передбачений вентиляційний отвір, циферка 7. У нижній і верхній частинах кожної камери встановлені трубчасті електронагрівальні елементи.
Тени. Циферка 6. Споживану потужність і температуру в камері регулюють за допомогою пакетних перемикачів. Циферка 13. Терморегулятора, циферка 10, марки ТР4К, що дозволяє автоматичним шляхом установки лімба-регулятора, циферка 11, підтримувати задану температуру в межах від 100 до 350 градусів Цельсію. Для спостереження за роботою тенів в електропроводку шафи включені сигнальні лампи. Циферка 12. По одній на кожну камеру, що горять при роботі тенів. Електрокомутаційна проводка і всі апарати керування, магнітні пускачі, терморегулятор і сигнальні лампи змонтовані в спеціальному кожусі, циферка 9, розміщеному на правій стороні шафи. Клемний щиток шафи передбачає підключення тенів до трьохпровідної електромережі напругою 220 вольт. Шафу встановлюють у приміщенні з відносною вологістю повітря 70%. Вироби укладаються на подовий лист, циферка 3, і встановлюють у напрямні, циферка 4. Інтенсивність верхнього і нижнього нагрівання регулюють вручну пакетними перемикачами в співвідношенні 4 к 2 та к 1. Це дозволяє підрум'янювати вироби зверху і знизу, не змінюючи положення листа по висоті. Трикамерна шафа ЕШ3М складається із трьох секцій. Вона у нас на малюночку показана під буковкою Б. Секції з'єднані болтами. Всередині камер зверху і знизу знаходяться дві групи тенів, циферка 6 і 14, по 6 в кожній, з роздільним включенням. Інші вузли і деталі, а також регулювання теплового режиму ті ж самі, що й у двокамерної шафи. Тобто вони схожі.